Кого ти вибереш?
Ну, особистий бренд є вже в мене, тому це не обов'язково, е, якби мати, щоб, ну, тобто, щоб учасник команди мав особистий бренд. Правильно? В цьому питання?
Ну, питання в тому взагалі, чи ти віддаси пріоритет комусь, у кого є, або навпаки, у кого нема особистого бренду, чи це не має жодної зна-, жодного значення?
Е, для мене це не має жодного значення, але коли людина приходить до нас в команду, я завжди гуглю її соціальні мережі. Чому? Бо я відмічаю людину е, в рамках проєкту, і все ж таки ось ця додаткова історія, яку людина транслює, навіть якщо в неї там п'ятдесят підписників, вона має якось лягати на візуальний е, контент, який ми робимо, на якісь цінності, бо іноді там можуть бути фотки, скажімо так, фотки в купальниках також можуть бути різні, да? Можуть бути естетичні, можуть бути е, пошлі. Тому якби я би не хотіла, щоб якийсь е, ну, такий пошлий контент е, асоціювався з нами, бо потім ми повернемося до борделю і якби відкотимося в ту ж депресію, яка була в мене в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому е, якби да, я, я гуглю людей і гуглю насправді і замовників, для того, щоб розуміти взагалі, про що ми будемо.
Чи ми змечимось, чи ні?
Да, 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 це дуже важливо. Бо я вважаю, що один ключовий ресурс, який ми не можемо купити на сьогоднішній день, це час. Тому я не хочу витрачати час на нецікаві проекти, я не хочу витрачати час на замовників, з якими важко комунікувати, і так само на людей в команді, які там не готові розділяти цінності і створювати такі проекти, як, ну, які, які ми робимо.
Клас.